Релігія та Бог — це дві зовсім несумісні речі. Релігія, вона шукає чогось свого і просуває тільки те, що їй вигідно, і знову ж таки щось своє. А там, де є Бог, там є життя, там є ріст, там, де є Христос, там і царює ось ця любов, царює життя. А життя — це тоді, коли люди рятуються, коли люди приймають Господа у своє серце. І тоді, коли в житті людини є Христос, через неї будуть рятуватися люди. Але якщо в житті є релігія, буде просто якийсь застій. Тому що також, коли сам Ісус приходив на землю, Він не приніс щось нове, Він не додав ще якогось вчення, а Він приніс чисте Слово Боже, яке й до цього проповідували апостоли, пророки. І тому так важливо, щоб було саме чисте Євангеліє, просувалось чисте Євангеліє, незмінне, не просто якийсь уривочок з Біблії виривали, а все доносили. І там, де є ось це чисте Євангеліє, там є Ісус. А відповідно, де Ісус, да, якщо в мені живе Ісус, моє тіло, воно буде мертвим для гріха. Амінь.